Друзі, півтора тижні тому я повернувся з відрядження до Північної Америки і сьогодні готовий розказати вам про результати цієї поїздки, про нашу спільну кампанію разом із Світовим конгресом українців. Отже, ми об'їхали 6 міст, по 3 в Канаді та 3 в Америці, і сумарно наколядували там близько 1 мільйона 200 тисяч американських доларів. Я хочу щиро подякувати всім тим добрим людям, які приходили на зустрічі зі мною і з Павлом Гродом, президентом Світового конгресу українців. Я хочу щиро подякувати чудовій сім'ї George and Rayla Migel, тому що саме Migel Family Foundation закрили левову частку цього збору. Я хочу подякувати усім партнерам та спонсорам, які забезпечили фінансову сторону нашої поїздки, і окремо тим нашим партнерам та друзям, які допомогли відкрити двері у важливі офіси в Оттаві та в Вашингтоні, де ми мали можливість провести зустрічі з депутатами парламенту Канади, з Держдепом Сполучених Штатів, з IRI і з NDI. Тому результатами поїздки в цілому задоволений. Українські захисники отримують два десятки бронеавтомобілів Snatch Land Rover. А всім іншим людям міцного здоров'я, натхнення. Не забувайте донатити і пам'ятайте, що неважливо, якої країни паспорт у вас є в кишені, головне, щоб у вас було українське серце. І якщо є люди, які об'єднані ідеєю допомогти своїм захисникам, то навіть океан не стане їм на перешкоді для об'єднання зусиль. Тому єднаємося, браття і сестри, і все в нас буде гаразд. Сполученим Штатам та Канаді щира дяка.